Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим на бехах, на Мерседесах, з айфонами, з дачами, наконець, це жопа буде в Україні, і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились, Дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо, 10 мільйонів, то ти сплачував 5-8 податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим тепер зроблять. 20% от НДС додаткових. Ура! Присанули їх наконець то Ми раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на, на, на вас там Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео? Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не півне, хожу в кофені, ойликс, на еликси все те саме буде. На Оликс, тепер сі сфопами, ніхто просто так нічим там не торгує в магазині, в епіцентрі купити десь тортик, якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент, оці всі прям, які дуже-дуже, дуже дуже багато заробляють, вони так само залишаться в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по-інакшому працюють. Тобто, по факту. Ну, нам, напевно, це по тілі як куре з кожного куркуля по, по карбованцю. Да? По 20 карбованців з кожного куркуля. В кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей, нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. Бо якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, оренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти, непонятно що, якусь просрочку, да, яка через 2-3 дні вона іспортиться. Щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі. Бізнес вимушений тепер буде. Підняти. Знять ціни на все і платити за це, все будемо ми з вами. Отак. так. Що ви про це думаєте, спускайтесь в коменти. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним ФОПам, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну у вас там, мабуть, пару сльоз паде на екран. Буду читати, що з цього вийде.